До мене прийшла бабуся зі своїм сином, і їхня історія запам'яталася мені. Вона не розуміла, що відбувається, але серцем відчувала, що щось не так. І їй усе пояснили вже в будинку для людей похилого віку. Бабуся для всіх була дуже доброю, і за це з нею потоваришували всі співробітники. Але вона відчайдушно вірила, що ж син скоро забере її. Син іноді відвідував маму, потім він почав приходити рідше, а пізніше взагалі пропав. Нещодавно бабуся святкувала свої сімдесят. Бабуся була здоровою, якщо її любили родичі, вона прожила б з ними ще років десять. Але в таких місцях, як будинки для людей похилого віку, люди часто вигорають. Рік у цьому закладі дорівнює двом рокам звичайного життя. Часто я помічаю, як вона стоїть біля вікна і з надією дивиться, чекаючи на свого сина. Але, на жаль, тут, у нашому закладі, вже всі знають, що син за матір'ю вже не прийде. Бабуся якось ляпнула, що має ще одного сина, але потім зізналася з сумом, що про нього вона не чула вже трохи більше, ніж п'ятнадцять років, і вона навіть гадки не мала, де може перебувати син. І ми влаштували бабусі сюрприз. Прикрасили їдальню, купили тортик, поставили свічки. Бабуся загадала бажання і розплакалася. Думаю, неважко було здогадатися, про що вона мріяла. Наприкінці дня бабуся попросила поговорити зі мною. І вона розповіла, що невістка не хотіла жити з нею в одній квартирі, тому вона спробувала всіма способами її позбутися. План невістки спрацював, син віддалився від матері, але бабуся нікого не звинувачувала. Вона зрозуміла, що є причина звинувачувати тільки себе. Після цієї розмови я вийшла із кабінету дуже пригнічена. Але що я могла вдіяти? Я хотіла вже сісти в машину, але помітила молодого чоловіка, що стояв з букетом квітів на вулиці. Я підійшла до вахтера і дізналася, що це молодший син бабусі. Він хотів зробити матері сюрприз цього дня, але його рейс затримали, і йому довелося відвідати її так пізно. Син забрав матір із людей, із дому для людей похилого віку до себе додому того ж дня. Ви навіть не уявляєте, як я раділа, побачивши бабусю щасливою в обіймах люблячого сина. Де був її син, вони самі розберуться вдома. А нам залишається лише радіти за них.